Фармадол таблетки від головного болю.
Після закінчення війни, друзі, в Україні кількість ветеранів, членів їхніх сімей і сімей полеглих воїнів, на жаль, становитиме близько чотирьох мільйонів людей. Це зараз такий тільки приблизний е, прогноз, який зробили в Міністерстві у справах ветеранів. І е, насправді питань до цієї теми є вже зараз багато, а буде ще більше. Тому покроково будемо зараз розбиратися. Багато хто з ветеранів вже зараз можуть отримати фінансову допомогу від держави у розмірі шістнадцять тисяч гривень. Але чи всі про неї знають, це знову ж таки питання. Ну і ще е, ветеранів і членів їх родин планують дуже активно залучати після війни до відкриття власної справи. Видаватимуть на це певні фінансові гранти. От зараз покроково давайте з вами розберемося, хто взагалі має право а. на грошову допомогу, як її отримати, вся логістика. Ну і, звичайно, як започаткувати свою власну справу або свій маленький бізнес, якщо ви ветеран і якщо ви хочете адаптуватися після війни. От про все це будемо говорити з заступницею міністра у справах ветеранів з питань цифрового розвитку Тетяною Калитою. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Пані Тетяно, будь ласка, проходьте.
Проходьте, будь ласка.
Раді бачити вас.
Доброго дня.
Спасибі. Та, тому що, знаєте, інколи у нас у головах, я і про свою кажу голову, не співставляється, знаєте, ветерани і цифровізація. На жаль. А це, це є, це існує. Да, існує, є ветеран. От розкажіть, будь ласка, тезово, що він собою представляє, які функції несе.
Да, насправді є ветеран, це такий портал, який є у Міністерстві у справах ветеранів, який передбачає, перше за все, це інформаційну складову. Тобто будь-хто, він не розуміє або хоче зрозуміти, хоче розібратися, що це таке, які послуги він має право отримати, на що йому спиратися, які документи йому треба для цього. <clears throat> Він звертається, він відкриває сайт е ветеран крапка гов крапка ю а і безпосередньо там може отримати і по статусах, який статус, яким чином може бути наданий.
Угу.
Це не тільки для нього, це може бути також для родини, а також безпосередньо і повний перелік послуг. Тобто, які послуги за категоріями там розгруповані, розділені, тобто таким самим чином ветеран або його родина, або ті, хто найближчим часом зможе, да, отримати той чи інший статус, можуть отримувати цю інформацію. Тобто це такий загальний інформаційний портал.
Але, Тетяно, це тестовий режим поки.
Але це не все. Е, насправді вже ні, ми вже пропрацювали, тобто да, ми маємо повністю захист безпеки на всю складову.
Ага.
Далі ми наразі пропрацьовуємо надання послуг. Е, на сьогодні ми пробуємо е, поки що надавати послуги міжнародного характеру, тобто якщо є міжнародні партнери, які нам надають можливості для того, щоб послуги були надані ветеранам.
От дивіться, всі ці послуги, які зараз є на екрані, вони вже не в тестовому режимі, вони вже повноцінно можуть надаватися.
Наприклад, так. Так, так.
Це вичерпна інформація щодо питань соціального захисту, інформація про надання статусів, цифрові послуги для ветеранів, фінансова допомога в тому числі, психологічна реабілітація, професійна адаптація. Е, я наче все розумію, у мене питання, да, по психологічній реабілітації, зокрема.
Зараз коротко, коротко, да. Дивіться, якщо а, основне говорити, то це інформаційна складова, яким чином яку послугу де можна отримати, тому що в кожній області, в кожній громаді
Ага.
Угу.
є безпосередньо свої надавачі послуг. Але це загальні правила для того, щоб людина не мусила вивчати закони, постанови, норми, тому що ну, це насправді обурює. Да? Тобто я, як, наприклад, як ветеран, хотіла б дуже мати цю інформацію. Я маю цю можливість, я заходжу на сайт і я маю цю інформацію доступну для мене, розписано, що я маю зробити для того, щоб отримати ту чи іншу послугу.
Угу.
Якщо ми говоримо про грошову допомогу, то це наш спільний проект з Міжнародним Червоним Хрестом.
Угу.
Да, в цьому випадку ветеран отримує повністю автоматичну послугу. Він, особа з інвалідністю внаслідок війни першої або другої групи, має можливість зайти на сайт, протягом двох-трьох хвилин подати заявку, а вже і вже отримати грошову допомогу.
Угу. Це мається на увазі оці шістнадцять тисяч гривень, про які ми сказали з самого початку.
Так, так.
Ага.
Це йде мова про чотири місяці по чотири тисячі гривень. Ми вже в лютому місяці провели таким чином десять тисяч осіб з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи. Другим етапом ми провели п'ятнадцять тисяч людей. Далі ми зараз доопрацьовуємо верифікацію, тому що нам треба підтягнути дані з різних реєстрів для того, щоб вже ті, хто протягом цього часу отримали статус, і далі будемо далі продовжувати надання цієї послуги.
А роль Червоного Хреста, я перепрошую, яка там?
Члени,
Це гроші їхні, це допомога?
Це їх гроші, так.
Це їх гроші.
Це їх гроші, так.
Ясно.
угу.
Да.
Члени родин ветеранів можуть подати оцю заявку на отримання грошової допомоги?
Грошова допомога в цьому випадку за да, за партнерство за грошей Міжнародного Червоного Хреста для осіб з інвалідністю внаслідок війни перша, друга група.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Специфіка цієї послуги в тому, що вона автоматична. Людям не потрібно бігати з документами, десь їх залишати, залишати копії, стояти в чергах, підтверджувати свою особистість або свій статус. Да? В цьому специфіка, що для людини можна, заходячи з дому, може за допомогою там когось з дітей, наприклад, тому що це можуть бути літні діти, люд, люди, да?
Угу.
Тому це якраз можливість комфортних, да, через, да, комфортно це зробити.
Через портал, так, можна це зробити?
Стати підприємцем ветерану.
Так.
Е, наскільки це просто, легко, яка логістика?
<clears throat> Через Дію.
Через Дію.
За ініціативи прем'єр-міністра <clears throat> в загальному проєкті «Є робота» на сьогодні є окрема складова для ветеранів, а також для членів їх подружжя. Що це означає? Якщо ви, наприклад, є чоловіком ветеранка, або, наприклад, ви є дружиною ветерана, <clears throat> ви маєте право подати і отримати грант. Що для цього потрібно? Вам потрібно зареєструватися, подати заявку, відповідно подати бізнес-план
Угу.
Угу.
І безпосередньо, да, підписавши електронним підписом, відправити вашу заявку.
Бачите, покроково.
Далі опрацювання.
От логістика така, як на екрані, по суті, так?
Так, звісно.
Угу.
Заповнюєте онлайн-заяву, прикріплюєте бізнес-план свого проєкту, так, свого бізнесу і а, все це підтверджується.
Це насправді непростий проєкт, дуже непростий проєкт, в першу чергу, тому що це такий насправді складний процес підтвердження статусу а, дружин чоловіків. Да, тому що е, ну, це не проблема, ми її вирішили.
О, тут на цьому етапі ще проблема є, так?
Дуже активна діяльність була Міністерства економіки, тому що вони безпосередньо були ініціатором саме складової підтвердження і потім виплат.
Ага. Так а як? Проста логістика підтвердити зараз? Що ти?
Для людини так.
Ага.
Да, ми це робимо. Тобто для цього людині, для цього для подачі заявки потрібно два підписи. Підпис дружини, наприклад, яка подає заявки, і
Угу.
Угу.
підпис безпосередньо чоловіка, який є учасником бойових дій, або навпаки, підпис чоловіка, який подає заявку, і дружини, яка зі статусом учасника бойових дій.
Чоловіка.
Я побачив там опцію бізнес-план, і це абсолютно логічно для того, щоб отримати гроші на свою справу, але ну, мало хто, напевно, мав досвід, да, робити бізнес-плани. Це складна робота. Є якась логістика, пояснення, як її робити, і якісь вимоги до оформлення бізнес-плану?
Так, звісно, далі бізнес-план пропрацьовує служба зайнятості, тому за потреби можуть звертатися безпосередньо до них, які, ну, допомагають. Окрім того, є Та, окрім того, є Український ветеранський фонд, який також проводить грантові програми за іншими складовими, вони теж проводять навчальну складову.
Консультацію отримати. Угу. Ясно.
Так, друзі, я вам хочу показати ще раз ось цей сайт. Подивіться, будь ласка, е, е ветеран крапка гов крапка ю а. Ви заходите сюди і ось тут повністю база знань ветерана. Ось так, от бачите, і написано, де прописано все: гарантії та пільги, статуси, і всі електронні сервіси, які можуть допомогти вам надати той чи інший вид підтримки.
Абсолютно вам величезне спасибі, тому що е, я думаю, що багато наших глядачів, і ми от з Нелею думали, що більшість з них працює у тестовому режимі. Це означає, що поки ми не чіпаємо, знаєте, от поки там тест не пройде.
Думали, що це демо-версія насправді.
Та, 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 тому що ну, всі чекають, знаєте, така психологічна вавка абсолютно. Дочекаємося, коли вже запрацює точно. Воно працює, воно діє, е, і спасибі вам за розтлумачення, роз'яснення. Дякую дуже.
Дякуємо.
Тетяна Калита, е, заступниця міністра у справах ветеранів з питань цифрового розвитку.
Калита,
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.